На ваших екранах дев'ятирічний Олег Дударчук. Хлопчик перебуває у розшуку від початку повномасштабної війни, і за весь цей час про нього не було жодної звістки. Я знаю, що Олег проживав на Донеччині у місті Бахмут, однак де саме перебував хлопчик, коли зник, наразі невідомо. Можливо, він, як і багато українських дітей, був депортований до Росії, а може й досі перебуває десь на непідконтрольних Україні територіях. Я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою вдасться з'ясувати бодай якісь деталі, щоб встановити місце перебування дитини. Уважно придивіться на фото Олега. Зауважу, що цей знімок зроблений ще до початку війни, і зараз хлопець виглядає старше. У листопаді йому має виповнитися десять років. Якщо раптом хтось бачив дитину чи знає, де вона може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нулі. Важлива будь-яка інформація. А тепер вкотре хочу розказати приголомшливу історію викрадення восьмирічної Софійки Голинської. Не так давно в поліції розповіли нові подробиці, зокрема й додали відносно свіжу фотокартку дитини. Уявіть, дівчинка зникла ще задовго до повномасштабної війни, і за весь цей час її так і не вдалося відшукати та повернути мамі, з якою вона мешкала на Одещині у місті Балта. Ще наприкінці дві тисячі двадцятого року дитину викрала її бабуся, Голинська Людмила. Так кажуть у поліції і додають, що жінка разом з дівчинкою зараз може перебувати у місті Чернівці.
За інформацією співробітників управління карного розшуку, з грудня дві тисячі двадцятого року жителька міста Балта Голинська Людмила Михайлівна тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження підозрюється у викраденні з дому своєї онуки Голинської Софії дві тисячі сімнадцятого року народження. За наявною інформацією, наразі вони можуть перебувати у місті Чернівці.
Вже п'ятий рік жінка невідомо де переховує дитину. Раніше була версія, що ймовірна викрадачка дівчинки, її бабуся, може перебувати в Києві. Звісно, якщо вийти на її слід, є велика ймовірність встановити місце перебування дитини. Але бабуся Софії ретельно маскується та постійно змінює свою зовнішність. Проте я дуже сподіваюся, що хтось з вас її упізнає та допоможе встановити її місцезнаходження. І головне, таким чином вдасться відшукати Софійку Голинську.
Голинська Людмила Михайлівна нуль першого нуль четвертого тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Зріст близько сто шістдесят два — сто сімдесят сантиметрів. Щільної статури. Шкутильгає. Колір волосся може змінювати. Очі світлі. Має видимі родимки в області носогубної складки.
Звертаюся до усіх, а особливо до жителів Чернівців. Якщо хтось бачив цю жінку чи знає, де вона може бути, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Що ж до восьмирічної Софійки, зараз дуже складно описати її зовнішність. Уявіть, мама дівчинки востаннє бачила свою крихітку, коли їй було усього три з половиною роки.
З тих пір я не знаю про свою е, долю своєї дитини, в якому вона стані, як вона виглядає. Тоді вона була метр двадцять, в неї голубі глазки. Е, одягнена була в останній раз розові кросівки, е, голубі брючки, синенька кофточка, з двома хвостиками. Це було у двадцятому році.
Звісно, що майже за п'ять років Софійка підросла та змінилась. Це добре помітно завдяки свіжому фото, тож дуже прошу уважно вдивитися в обличчя дитини. У дівчинки великі блакитні очі та світло-русяве волосся. Нагадаю, що зараз є версія, що Софія разом із своєю бабусею може перебувати у Чернівцях. Якщо раптом ви десь перестрінете цю дівчинку або побачите її бабусю, яку підозрюють у викраденні дитини, не зволікайте та одразу повідомте нам. Пам'ятайте, що навіть на перший погляд несуттєва інформація може стати дуже важливою. На службу розшуку дітей «Магнолія» можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Також важливу інформацію можна передати і за допомогою чат-боту служби розшуку дітей в Телеграмі.